Сам не знаю.
Ну, мабуть, те, що я танцюю і можу будь-де почати танцювати, якщо треба. І можу ще когось маль- намалювати, якщо мене хтось попросить.
М, Те, що я вмію дратися, та мій одяг.
Ну, у меня есть кожаная куртка еще.
М, Те, що я люблю зніматися. Люблю зніматися, займатися хібукітерапією.
Я крута, тому що м, дуже багато всього знаю.
В мене талант красити кукол. Я дуже часто це роблю.
М, Крутий це, мабуть, може, гарна м, при... зачіска, гарні окуляри, гарні сережки, мабуть. У кожного чоловіка є свої м, особливості, та вони м, по-своєму круті.